Однією з переваг протипіхотної міни О З М сімдесят два є можливість її встановлення у керованому варіанті. Боєприпас у керованому варіанті має ряд переваг, а саме: можливість керувати спрацюванням боєприпасу у випадку настання слушної нагоди, наприклад, коли в радіусі ураження міни зібралося якнайбільше потенційних жертв. Можливість переводити міну з бойового положення у безпечне, наприклад, задля перенесення і встановлення міни на іншу ділянку місцевості, де в цьому є потреба. Згідно норм міжнародного військового права, керований боєприпас не є міною, а є оборонним вибуховим зарядом. Таким чином, застосування боєприпасу в керованому варіанті дозволяється. Протипіхотна міна О З М сімдесят два може застосовуватись як самостійний інженерний боєприпас в комплекті з наколювальним механізмом Ен Ем сімдесят один, відрізком двожильного проводу довжиною сто плюс десять метрів та джерелом електричного струму. Як інженерний боєприпас у складі возимого комплекту мінного поля В К П М один. Як інженерний боєприпас у складі комплекту керування протипіхотним мінним полем У М П три. Як інженерний боєприпас у складі вибухового пристрою Ен Ве У П «Комплект Охота». В цьому фільмі буде розглянуто найпростіший спосіб встановлення однієї міни О З М сімдесят два у керованому варіанті. В цьому випадку комплект міни складається з міни О З М сімдесят два, провідної лінії довжиною сто плюс десять метрів, капсуля детонатора номер вісім А, наколювального механізму Ен Ем сімдесят один та джерела електричного струму.
Перед початком встановлення міни слід переконатися у цілісності провідної лінії та справності джерела електричного струму. Для перевірки провідної лінії виконайте наступні дії. З'єднайте між собою два кінці проводів з одного боку провідної лінії. Під'єднайте кінці проводу з іншого кінця провідної лінії до клем омметра. В момент приєднання другого кінця проводу стрілка омметра має спрямуватись праворуч і зупинитись на відмітці нуль. Це означає, що провідна лінія справна і проводить електричний струм. Переконатися у справності джерела живлення. Останнє має давати електричний струм, достатній для спрацювання наколювального механізму. На екрані зображено схему встановлення керованої міни О З М сімдесят два. Для встановлення міни в керованому варіанті слід протягнути провідну лінію від позиції оператора до місця встановлення міни на дистанцію сто плюс десять метрів. В місці, де закінчується провід, викопати лунку і встановити в неї міну. Встановити в міну капсуль-детонатор номер вісім А.
Приєднати кінці проводів провідної лінії до кінців проводів наколювального механізму Ен Ем сімдесят один. Заізолювати місця приєднання проводів Ен Ем сімдесят один та провідної лінії. Відкрутити ковпачок втулки капсуля запалювача. Прикрутити до втулки капсуля запалювача міни наколювальний механізм Ен Ем сімдесят один, попередньо скрутивши з нього його пробку. Замаскуйте міну та провідну лінію. Примітка. Для забезпечення непомітності та схоронності провідної лінії остання має бути захована під землю. На екрані зображено укриття провідної лінії за допомогою малої піхотної лопати. Повернутись до позиції оператора і приготувати джерело електроструму. У випадку використання підривної машинки, переконавшись в тому, що вона виключена, приєднати кінці проводів до двох клем підривної машинки.
Засобами електропідриву міни О З М сімдесят два можуть служити радянські підривні машинки серії К П М або інші джерела електричного струму. Достатнім для підриву однієї міни є застосування акумуляторної батареї напругою в дев'ять вольт, більше відомою під назвою «Крона». Для знешкодження міни, встановленої у керованому варіанті, слід виконати наступні дії. Відключити джерело живлення, від'єднати кінці проводів від клем підривної машинки. Заізолювати кінці проводів провідної лінії. Прийти до місця розташування міни та відокремити кінці проводів від наколювального механізму Ен Ем сімдесят один. Відкрутити наколювальний механізм Ен Ем сімдесят один від міни. Прикрутити різьбовий ковпачок до втулки капсуля запалювача. Вийняти міну з лунки. Вилучити з міни капсуль-детонатор номер вісім А і сховати його в спеціальний пенал.
Змотати провідну лінію.